Зараз.
Сьогодні громадська організація «Ідея нації» проводить акцію «Похорон суддівської корупції», оскільки, як ви знаєте, не проведена люстрація суддів після Майдану, то ми хочемо ту корупцію випалити, похоронити в суддівських залах. Тобто тому наша така акція сьогодні є просто крик душі, оскільки ви знаєте, також сьогоднішня наша акція — це є спротив того, що в СІЗО сидить Роман Корелас. 2 роки просто ні за що. Тобто немає жодних доказів, що він має сидіти. В нього маленька дитина, росте, по суті, сиротою без батька. Він провину зробив тільки таку, що він є успішна людина. Відповідно, правоохоронні органи разом з суддівською системою вирішили заробити. І тому Роман сидить, а дитина його живе, росте сиротою при живому батькові. Тобто, тому його ще не засудили, він сидить просто в СІЗО, та.
А за що засудили пана Романа?
Там шахрайство, та. Тобто його підставили під шахрайство, квартирне шахрайство.
А чому ви його захищаєте? Ви впевнені, що він не винен? Ви особисто знайомі?
Так, ми абсолютно ні, ми вивчили, до цього ми не були знайомі, ми вивчили справу. Вивчали справу ми півтора місяця. Також справу вивчила правозахисна група київська, яка сьогодні також є присутня. Тут ми їх запросили. І відповідно ми зараз його захищаємо як юридично в суді, так і зовнішньо привертаємо увагу до цієї ситуації, оскільки то не тільки до Романа, є 4 тисячі людей, які сидять в СІЗО, не маючи на те підстав, щоб їх там утримувати. Є люди, які по вироку мали би 3 роки, але сидять 11 рік в СІЗО, бо тому що нема вироку. Тобто ці люди, по суті, є жертвами сучасного режиму, який є при владі.
То я так розумію, то суддя Дячишин таке зробила, так? Це
По Роману Кореласу суддя Дячишин, це жінка.
А як вона взагалі до вас ставиться? Я не знаю, що
Ну, ми не знаємо, як нам, ну, не потрібно, щоб вона до нас ставилась особисто. Нам треба, щоб вона ставилась правильно до закону України.
Але ви тут, ви їх кого ви хороните?
Суддівську корупцію. Тобто не там не особисто там суддю, а суддівську корупцію. Тобто, бачите, труна, це є гроші, оскільки зараз суддівська мантія, вона не символізує там правосуддя, чесність, вона символізує корупцію, хабарництво, здирництво, несправедливі вироки. І ми це все хочемо поховати. Ми хочемо поховати ту корупцію. Минулого тижня ми спалювали мантію, ми хотіли її випалити, але тобто ми, цієї акції вона не закінчиться, ми будемо йти далі. Ми поставили собі за мету провести суддівську люстрацію, а це один із кроків. Сьогодні поховання суддівської корупції – це просто один із кроків, який ми проводимо.
Шановне товариство, сьогодні громадська організація «Ідея нації» проводить акцію під Франківським судом, найбільш корумпованим у Львові, а можливо в Україні. Акція наша називається «Похорон суддівської корупції». Корупції, яка погризла в судах, в судах, які ходять, люди, які ходять в мантіях, і в цих мантіях вони вимагають хабарі, виносять нечесні вироки. І сьогодні громадська організація «Ідея нації» буде випалювати, хоронити цю корупцію в судах. Наше завдання – це проведення люстрації в судових органах влади. Сьогоднішнім нашим основним завданням також є звільнення з СІЗО Романа Куриласа, який незаконно перебуває в місцях позбавлення волі вже 2 роки. Суддя Дячишин з Франківського суду фабрикує справу, не бачить, що Роман є невинний, вона садить батька, в якого є дитина. Дитина ця росте сиротою при живому батькові.